Так, Ульяночка сьогодні вирішила пострибати на джампінгі. Це її з самого детства самая любимая, це резинки эти, батут самый любимый. Сьогодні Великдень, ми вирішили піти погуляти на вулицю. Всіх вітаю з цим світлим святом, бажаю всім здоров'я, здійснення всіх мрій, з Божою поміччю, щоб все було добре і нарешті закінчилась ця війна. В нашому місті вже ось приїхали такі атракціони, вони завжди у нас тут влітку відкриваються, а на зиму їх прибирають. Тут катається вже паровозик, є велика надувна гірка ось така, лабіринт та рибалочка. А, і ще машинки є. Ну, я вам хочу сказати, що це, звісно, не дешеве удовольствие. Така резинка коштує сто п'ятдесят гривень, три хвилинки. Ось там лабіринт, там коштує е, вісімдесят гривень п'ятнадцять хвилин. Ну і ось така надувна гірка сто гривень, теж там, по-моєму, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні вже так дуже жарко по-літньому, чудовий настрій, чудова погода, чудове світле свято. Міланочка, тобі подобається тут? Оп! Ульяночка вже наскакалась, напригалась, дуже мало, три хвилинки, щось взагалі, да, доць?
Тем более вони так, конечно, катають.
Катали как-то не очень, да, що-то тобі не, не дуже сподобалось.
Какой-то новый.
Взуваємось і переходимо на інший батут. В цьому році Міланочка перший раз на таку велику гірку я її пускаю. Вона ще на таких величезних гірках не стрибала, бо ще була малою. Ну як тобі, Мілаша?
Нормально.
Не стрибать! Так, дівчата по- по- поскакали, дуже мокрі, да? Дуже красні. Міланка, Ульянка хоче пити, а Мілана хоче хот-дог, наче вдома пасок нема. Як завжди, одне й те саме. Да, Міланка? Так, тепер ми хот-дог ми купили, а тепер йдемо покупати а, bubble tea, а, але не гарячий, а вже такий о, прохолодний напій. Ульянка полюбляє, то зараз будемо брати в аромакаві. Так, що тут по bubble? Який ти хочеш, Олеж?
Я хочу меду.
Який?
Меду.
Це де це він покаже? Ох тишка.
Тут как будто бы звездки.
Там є сироп і спрайт, сказали.
Тут звездки, мама.
Ох ти, клас! Бо там в приміщенні дуже-дуже душно і жарко. Зараз такий невеличкий перекус. І підемо ще десь погуляємо, да? В нашому місті сьогодні, звісно, вихідної у всіх магазинчиках маленьких. Працює там декілька продуктових магазинів. Ми погуляли, сходили ще, попили там коктейль, каву і вирішили приїхати в територію мінімальних цін, купити футболку і по кепочки дітям, бо зараз дуже жарко. І зараз ось ми в Київ і прилетіли, бо нам тут недалечко. Йдемо вибирати вам головний убор.
Да.
Давай. Так, тут трошки є народу, небагато. Люди в основному на вулиці зараз. Мілашка пішла вперед. Диви, скільки футболок тут продається. Ціла кучища. Да це спортивна, куди її?
Мама, смотри.
М-м, курточка, да, вже теж вона не треба так швидко, сильно. Стало жарко, що треба вже купувати і дивитись не на жилетки і курточки. Якось це все пролетіло мимо. Хотіла собі жилетку купити, але вона вже не треба. Купила кофту і все. І то поношу чи ні, бо на вулиці двадцять п'ять градусів. Да, пусті магазини. Сьогодні всі відпочивають на природі десь е, з родственниками, з родичами. А ми теж приїхали в магазин. Да, скажи.
Ну все, пішли, заходимо. Так, тут є костюми. Ось такі різні. Кофта, штани. Є ось такі, дивись, з цим укорочена кофта і кльоші. Отаке тобі подобається? Гусяча лапка?
Да.
Так, а ось дивись, ще теж є. Іди сюди, Уляша. І ось теж прикольні.
Если какие-то будут кувырки, точно. Все будет растение.
Берем?
Берем, конечно.
Так, топик и юбка, шорты.
Вот. Шортики снизу.
Угу. Нравится футболочка?
Это очень классно.
Так, ну і ось ми. Ну как нету?
Вот так нет.
Загубили кофту Міланкину, де вона її залишила? Я купила ось таку сумку. Дві кепочки.
Было? Что?
Знайшли ми свою кофту, світшот свій, да? На касу вже хтось його відніс. Так що не розстраювайся, все ми знайшли. Все, їдемо додому. Все щасливі, головні убори на місці. Куча, куча речей ще купили ті, що треба. Все, тепер залишилось нам що ще? Піти на прогулянку на е, площ, на майданчик і сидіти там до самого вечора, поки діти нагуляються. Всім до нових зустрічей, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в наступному відео.
Побачення.
До побачення!